Здоровенькі були, шановні глядачі. Як би то дивно не було б чутно, та сьогодні я рекламую конкурентів. Конкурентів з інтернет-магазину «Моторкрафт». Та, до речі, безкоштовно. Тож керівництву цього інтернет-магазину «Моторкрафт» сподобалась ідея надавати товар для випробувань саме для блогерів. Тож саме ті люди, що працюють на землі і надають свої відеогляди для нас з вами і отримують подарунки від магазину «Моторкрафт». Саме для того, щоб споживачі змогли оцінити товар в роботі. Саме той товар, що продають, а також надають інтернет-магазини для відеоглядів. І саме головне – почути завершальне, заключне слово саме від відеоблогерів. Бо саме всю правду про товар скажуть саме вони, відеоблогери. Ну а магазин має величезний шанс продати свій товар, показати його в роботі. А для покупця найголовніше – побачити, на що ж здатний цей товар, який вони хочуть придбати. Бо всі покупці перед тим, як щось придбати, обов'язково дивляться відеогляди. Посилання на канали блогерів, де будуть проходити тестування та випробування мотооприскувачів Добриня, та сам сайт продавців саме цих мотооприскувачів Добриня я залишу в опису під своїм відеоглядом. Тож заходьте і шукайте. Тож саме мій канал відкритий для постачальників, які бажають подарувати свій товар для випробувань та не бояться почути всю правду про свій товар. Тож інтернет-магазини, стаціонарні магазини, компанії, які щойно заходять на ринок України та бажають прорекламувати свою продукцію і мають якісний товар, можуть отримати якісну рекламу від відомих блогерів України за умов, якщо товар дійсно якісний, зможе пройти жорстку критику та випробування в реальних умовах. Тож звертайтеся, бо в моєму списку друзів багато відомих блогерів України, а також початківців, які мають величезну аудиторію, повагу та довіру серед глядачів, бо саме вони випробовують придбаний товар в реальних умовах, нічого не приховуючи, розповідаючи так, як є насправді. Тож вже в понеділок два мотооприскувача торгової марки «Добриня» від інтернет-магазину «Моторкрафт» через магазин «Планета Залізяка» виїжджають до Юрія Володимировича та Віталія Леонідовича. Багато людей знають їх в мережі інтернет роками, спостерігають за ними та прислуховуються до їх порад, застосовуючи в житті. Їх канали носять гучні назви «Минитрактор тисяча дев'ятсот сімдесят три» та канал Юрія, як би ви думали, яку назву носить? Хтось вже здогадався? Так, канал Юрій Сербін. Тож саме цей канал дивляться люди з різних куточків світу.
Пан Віталій та пан Юрій заслуговує на величезну повагу від глядачів, майструючи все власноруч, вдосконалюючи техніку та виготовляючи якісь інші прилади, наприклад, там плуг або ще щось, щоб техніка працювала досконало, вони прикладають максимально зусиль. Тож я поважаю цих людей, я пишаю, що я їх знаю, і тому відправляю їм ці два мотооприскувача, щоб саме вони вказали на недоліки та переваги. Бо люди, коли хочуть придбати собі щось, вони обов'язково шукають відеогляд в мережі інтернет. І якщо цей відеогляд дійсно відповідає бажанням покупця, він придбає цей товар. Тож інтернет-магазин «Моторкрафт», не побоявшись надати цей товар для огляду та критики, надав мені, щоб я передав їх блогерам. Я передаю їх відомим блогерам. Хлопці, зустрічайте. Ви заслуговуєте на величезну повагу, і я вас поважаю як людей, які працюють на землі, вдосконалюючи все. Прийміть цей невеличкий подарунок від душі, від нас. А вас, шановні глядачі, прошу пробачити, хто не дозвонився до мене цього тижня, бо я просто не впорався з кількістю дзвоників, просто фізично. Біжу до коваля підковувати голоса. До побачення. З вами був Віталій Бойчук.
Мотоблоки відомих виробників від українського бренду «Заря». «Заря». Якість перевірена часом.